Українські розробники створюють безпілотники, що можуть під час бою розмовляти один з одним і битися роєм, як команда. Про це заявив один із київських розробників безпілотний літальний апарат Сергій Крупієнко в коментарі The Times в неділю, 23 червня. Незабаром його компанія випустить на передову нову раніше небачену розробку, штучно створений рій із семи дронів, здатних взаємодіяти один з одним і підривати танки, а також шпигувати за противником. Такі роботи зможуть спілкуватися один з одним, ухвалювати рішення про те, хто з них атакує, хто збирає інформацію, і вони робитимуть це швидше, ніж будь-яка людина, заступник міністра цифрової трансформації Олексія Борнякова. У війні безпілотників він бачить майбутнє і підтвердив, що Україна тестує технологію рою, принаймні ще з однією компанією, крім компанії Купрієнка. Але Україна не дозволить машинам-вбивцям стати повністю автономними, оскільки людина має підтвердити ціль. Проте, технічно вони, безпілотники, РЕД, можуть робити це самі, безпілотний літальний апарат зможуть стріляти на поразку в чітко визначеній зоні, де присутній тільки ворог. Американський експерт Синер вважає, що Україна, можливо, вже дозволила ШІ знищувати цілі без втручання людини. Він посилається на використання новітньої американської системи безпілотників, яка може ідентифікувати ворожі машини, навіть якщо вони замасковані, і передавати їхні координати іншим безпілотникам, які автоматично запускаються для їхнього знищення, зазначає видання.